Це секунда була. Так, взрыв і все. І я на полу лежу.
Ярослав згадує момент, що поділив життя на до та після. Каже, вороже залізяче розірвалося просто в десяти метрах від нього. Від шоку спершу навіть не міг ворухнутися.
Спочатку я лежав, потім почала нога боліти. Подивився на руку, а вона роздроблена.
Та найбільше в той момент, ділиться, хвилювався за молодшого брата, шістнадцятирічного Назара. Хлопці разом ішли до магазину.
Брат за спиною був, не бачив його.
Пізніше побачив поряд тіло брата, той загинув на місці.
І він каже, я не знаю, як я буду тепер їхати додому. Все це горе, яке я бачив своїми очима.
Першу допомогу на місці надали цивільні. Вони ж викликали швидку. Спершу хлопця відвезли до лікарні Нікополя, згодом в той же день перевели до Дніпра.
Бачите, які, які переломи, які страшенні переломи кісток, які потрібно складувати. Майже кожну, кожну кісточку потрібно складувати.
У Ярослава численні переломи плечей, передпліччя та стопи. Найважче травмована нижня кінцівка, кажуть лікарі.
Це не повна травматична ампутація. Ми майже взяли цю кінцівку відірвану, та яка тримається тільки на шкіряному лоскуті, та повернули її обратно. І робимо все, щоб вона була жива.
Аби врятувати понівечену кінцівку, Ярославу вже провели шість операцій. Подальші прогнози лікарів досі стримані. Стан хлопця, кажуть, стабілізувався, утім радіти поки що зарано.
І наші кращі хірурги, травматологи роблять все можливе, щоб уникнути ампутації. Ці оперативні втручання нам дають таку маленьку, маленьку надію на те, що він не тільки виживе, а те, що ми збережемо його кінцівки.
Далі на хлопця чекає ще чимало операцій, аби відновити розтрощену ногу. Необхідно пройти і тривалий період реабілітації. Катерина Нічик та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.